Час розглянути з вами два часи: Present Perfect чи Present Perfect Continuous. Що де будемо вставляти? Я вибираю Present Perfect тут, чи я вибираю Present Perfect Continuous. Вам потрібно відштовхуватись від одного слова. Це є continuous. Воно походить від слова continue, що означає продовжуватись. А отже, це продовжена дія. Наприклад, малюю, перу, викладаю, що там прибираю. Це все довга дія, тому це Present Perfect Continuous. Якщо це тривала дія, вибираємо Present Perfect Continuous. А якщо це різка дія, я прибрала, прийшла, намалювала, то це є Present Perfect. І це все. Тому будемо дивитися на прикладах і розбирати, це є Present Perfect Continuous чи це є Present Perfect. Ну, дивимося. Моя спинка болить. Це тому, що ти працював весь день. Ти працював довго чи різко? Працював, що робив? Це довго, а отже, це Present Perfect Continuous. You have been working. Я знаю, але принаймні я закінчив все по садівництву. Я закінчив різко чи довго? Закінчив, що зробив? Значить, це Present Perfect. I have finished. Ти виглядаєш втомленою. Що ж ти робила? Робила довго чи різко? Робила довго. Значить, Present Perfect Continuous. What have you been doing? Я грала теніс з Евітою. Грала довго чи різко? Довго. I have been playing. О, так, я бачила її гру до цього. Вона класна, хіба ні? Я бачила. Ми прийшли до таких слів, які в continuous формі не вживаються, тобто вони не можуть бути тривалими. Я для цього ще зніму окреме відео, для того, щоб ви розуміли, це слово тривале чи не тривале. Тобто такі слова, як бачити, чути, розуміти, впізнавати, вірити, вони не можуть бути тривалими словами. Ви до жодних з них не можете дотулити, наприклад, 15 хвилин. Наприклад, я можу писати вправу 15 хвилин, yes, але я не можу вірити в Миколая 15 хвилин. Я або в нього вірю, або ні. Я не можу знати твою маму 16 секунд, а на 17 я її що, забуду? Тобто я або її знаю, або не знаю. Do you understand me? І тому слово see не вживається в continuous. Ви не можете сказати I have been seeing.
Тому ви кажете I have seen. Я бачив її. Бачив різко. Далі. Так, вона класна. Вона побила мене п'ять разів з початку літа. Побила — це різко чи довго? Це є різко. Ну, от побила один, два, третій, четвертий, п'ятий. Не била мене, а побила. Тобто, що зробила? Тому це є present perfect. She has beaten. Все. Йдемо до наступної частинки вправи, щоб розібралися більше.
Що ти робиш, Бен? Я проглядаю свою скриньку старих іграшок цілий ранок.
Проглядаю. Це довго чи різко? Проглядаю, що роблю. Тому це є Present Perfect Continuous. I have been looking through.
Я знайшов свою стару залізницю.
Я знайшов різко чи довго? Я знайшов різко. I have found. Ти граєш з цими поїздами вже годину. Ти граєш довго чи різко? Довго. You have been playing.
Я дивлюсь за тобою. Дивлюсь довго чи різко? Довго.
I have been watching you. І вони класні. Я не мав таких веселощів вже роками. Подивись на цей. Значить, я не мав. Тут слово have. Have – це так само нетривала дія. Якщо ви вже дійшли до Present Perfect, то ви точно вчили цю різницю на Present Continuous і Present Simple, тобто слова, які вживаються в continuous формі і які не вживаються. Тому ви кажете I haven't had. Далі. Так, Бен, це дуже класний поїзд. Але ти бачив вже, котра година? Ти бачив, бачив. Ну, see не вживається в continuous, тому ми кажемо Have you seen? Ні, а що таке? Це вже 10:30. Твій бос щойно подзвонив з офісу. Він подзвонив, подзвонив різко чи довго? Різко. Значить, has just phoned. І чого? Він чекає тебе весь ранок. Він чекає тебе довго чи різко? Він чекає тебе довго. Тому має He has been waiting for you. That's all. Я надіюсь, тут зрозуміло. Present Perfect і Present Perfect Continuous – це не є важко. Якщо ви зрозуміли, що таке Present Perfect, то все, вам вже все має бути просто в англійській мові. Це є найважчий час, і просто відштовхуйтесь довго, різко. So, все.